То есть а, по поводу будущего, я не знаю, как сложится ситуация. Честно, я готов жертвовать.
Переходьте на наступний, це ж проходящий, да, малюнок?
Как обычно. Э, Let's go.
Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про благодійні концерти та еміграцію. Якщо хто подумав, що це черговий випуск, хайп та галас на чужому імені, то, почувши це, мала би ще в суботу, певне, зняти випуск про Макса Барських та волати, який він негідник з російськими піснями. Одначе, я, звісно, не буду тут сама себе закидувати компліментами, але ніколи нікуди не кваплюсь. І мої випуски завжди витримані, як вишукане вино. Я дочекалась офіційних пояснень на сторінці артиста у Інстаграм, ми знаємо, де це робиться. Тому я сьогодні би хотіла розібрати його концерти як інший приклад. Тому вриваємось у «Сделай громче» Макса.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Російські хіти українських виконавців, які досі продовжують звучати на концертах, це ще ті круті пороги, але цей випуск ніякий там не кенселинг, притягнуте слово з Америки, не підпал ворожнечі між українцями і нецькування артистів. Це така халепа, з якою хочеться розібратися. Чому так відбувається взагалі, коли триває війна? І сьогодні ми говоримо про Макса Барських. Це один із українських артистів, який масштабував свою творчість за межами України, тому і співав англійською, російською, і для хлопця з Херсону мовний орієнтир взагалі не здивування.
Я дуже люблю повертатись до Херсону і там прогулюватись містами, які мені подобаються, з якими пов'язано багато спогадів.
Не виключно збудований репертуар на цих мовах, хоча й російська являється основою, були пісні і українською, аж одна і те підписана Ukrainian версія. Проте Макс Барських – це той український артист, який з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, на мою думку, записав найчуттєвіші саундтреки війни, за що ми йому і вдячні. І сьогодні він відправився у благодійний тур з концертною програмою, де половина пісень все ж таки на концертах звучить російською. І тому мені, як і багатьом українцям, думаю, хочеться узяти втямки та розібратися, а що це таке? Ліричне прощання з минулим чи творча слабкість? Для цього ми камбекнемося до слів артиста про майбутнє його кар'єри, сказані сьомого березня дві тисячі двадцять другого року.
То есть а, по поводу будущего, я не знаю, как сложится ситуация. Честно, я готов жертвовать и своей карьерой, А, и своими поклонниками э, в России и рус- русскими поклонниками по всему миру, если честно. А, мне самое главное, чтобы перестали умирать люди каждый день.
Маю думку, що сьомого березня жоден український артист, який не накивав п'ятами до Росії, не думав про майбутнє своєї кар'єри і про гроші. Але тут під час марафону Макс попрощався з російською аудиторією. І вже двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року під час трансляції з левами на джипі Макс детальніше пояснив, що далі буде з його кар'єрою.
А, я не збираюся кидати це, але у мене зараз не дуже багато натхнення є, чесно кажучи. А, там з'являється воно колись, я іноді навіть себе змушую, щоб щось написати, щось зробити, тому що зараз моя голова в іншому місті. І знаєш, зараз я кожен день думаю про те, щоб там в Україні було все добре, щоб армії було все добре, щоб у нас були сили, щоб у нас був настрій. А, ось, і тому я, я поки що не бачу себе в паєточному піджаку, стрибаючи по сцені, чесно кажучи, як це було в минулому.
Ось, знаєте, по-особливому смачно та втішно чути, як лунають слова «війна змінює» з вуст артиста, який після дві тисячі чотирнадцятого року продовжує їздити на заробітки на територію терористів.
Тому що війна змінює, вона дійсно змінює кожного з нас.
Проте з двадцять четвертого лютого цінності Макса кардинально інші. Він почав вивчати українську і намагається нею говорити.
Я іноді буду переходити на російську, тому що, блін, я тільки почав спілкуватися українською, тому буває моменти, щоб не бекати, не мекати.
Так як Макс – це не просто співаюча голова, а музикант, який пише свої пісні власноруч і музику теж виробляє сам, він почав досліджувати українське звучання. Не минуло і стільки років, дочекалися.
І е, мене дуже шокувало, наскільки крута і якісна е, і стильна музика була, починаючи там з шістдесятих, сімдесятих років в Україні.
І на цьому ж ефірі підіймалась тема взагалі доцільності виконання російськомовних пісень, коли артист розуміє, в нього шурупає мізки, що взагалі неадекватно аби звучала російська, проте затуманена свідомість деяких українців і досі.
Где були концерти якраз для Т Р О і для солдатів. Я співав українські пісні, але думав, так, не буду зараз російські ніякі пісні співати, бла-бла-бла. І все рівно там під конець вони такі, а ну давай под руку нось, давай під конець вони такі.
Що може вдіяти артист, коли самі ж прихильники, як той реп'ях, вчепилися до минулого і їх не відірвати, ну не можуть вони з ним попрощатися. Звідси ми з вами і спостерігаємо той результат байдужості до звучання російської сьогодні, та й в майбутньому, та й після війни тим паче.
І вони на цих граблях постійно наступають, а виводи ніхто ніякі не робить.
А підхід до концертної програми шоу у Макса такий майстерний, не хитрий, а із вижимкою настрою українців. Ну, коли не проти, ну я буду виконувати. І maybe це є демонстрація лагідної, такої ніжної українізації.
Привіт, Україно! Привіт усім!
Російською більше не пише. З двадцять четвертого лютого випускає виключно англомовні та україномовні пісні. Веде інстаграм українською, спілкується українською. В Зе Ес У був чи не був. Ну, зараз в благодійному турі збирає кошти для Зе Ес У.
Місто серця болить.
Але є ще одне цікавезне інтерв'ю, де Макс висловив свою думку про звучання російської. Що ж до мови, то поки йде війна, про неї не може бути й мови. Далі все залежатиме від тих вчинків, які все ж таки, я сподіваюся, зможуть зробити російські люди. Щоб показати, що вони не ототожнення Росії вчорашнього дня. Крапка. <clears throat> Не знаю, що то було, яке ен ел о вдарило в голову Макса, аби вилити такі неоднозначні думки, але всі свої вчинки вони вже продемонстрували, українці надивилися, тому і російська мова не інструмент для спілкування, це мова ворога. А зараз настав час вам почути відповідь на питання, чому такі методи використовуються на благодійних концертах.
Я сподіваюся, що все закінчиться дуже швидко, але ну, якщо все буде триматись довгий час, то там будут а, все, все средства хороши. И, то есть, и если будет необходимо, то а, поедем в специальные благотворительные концерты.
І як ми з вами спостерігаємо, заплановані усі методи Макса успішно працюють, підспівали на концерті хором, не знаю, наскільки правильно нести російську мову, коли такі руйнації та жертви від війни, від того клятого сусіда, але чи не артист мав би транслювати приклад прихильникам? Ну, не знаю, не знаю, що мені вам говорити. Такі музичні кульбіти менеджмент співака взагалі подає як велику концепцію шоу. Після того, як полетіли претензії від почутих російських пісень на концерті у Варшаві, зненацька восьмого травня в інстаграмі з'являється пояснювальний допис. У першому блоці я співаю пісні, що зробили мене популярним. Пісні, з якими в людей асоціюються найкращі спогади. Далі йде частина мого музичного щоденника війни, який я почав писати від початку війни. А в третьому блоці я знайомлю вас з абсолютно новими композиціями, які увійдуть до нового альбому трішки згодом. Ну, добре, ювелірно все продумано, немає до чого приколупатися, ну майже. Коли Макс заявляє, що його концертна програма складається з минулого, теперішнього та майбутнього, а половина пісень звучить російською, то з математикою так само кепсько, як і у продюсерів «Голосу країни».
Проте, якщо на хвильку відхилитися від російської мови, ну можна і назавжди, і розглядати це як творчий набуток артиста, то, звісно, ці пісні мають право на існування. Вони існують на стрімінгових майданчиках і збирають роялті. І ви можете підтримати артиста, слухаючи їх двадцять чотири на сім, якщо не можете від серця відірвати. Але чи місце пісням російською мовою сьогодні на концертах та й в майбутньому? Раніше у своїй спільноті на YouTube я проводила опитування щодо майбутнього музики в Україні, де більшість за повну відмову від російської у піснях та співайте будь-якою мовою, лише не мовою терористів. І чи є такі концерти певним винятком, коли вони благодійні для Збройних сил України тієї еміграції від відповідальності? Після двадцять четвертого лютого, наприклад, Тіна Кароль свої російськомовні хіти, не просто пісні, поклала на полиці в очікування. Алєксєєв взагалі не збирається відмовлятися перекладати заради російськомовної аудиторії, окрім Росії. Монатік вже від'їздив тур «Арборона» з російськомовними піснями. Дорофєєва після першого сольного концерту в Києві взагалі відмовилася від російської мови у піснях та більше не виконує. А Макс Барських, певне, зараз перебуває на стадії прощання з минулим. Тому мені цікавезно знати вашу думку, що ви про це думаєте. В кому проблема? В аудиторії, яка вимагає виконувати ці пісні і не може без них жити? Чи в артистах, які не спроможні кардинально трансформуватися і змінюватися? І в продовження теми з втікачем від війни, наслідки так і несуться за нашими артистами, які збиралися виїхати за кордон на концерт, але їм відмовили. Так скасувався американський тур Сердючки, днями Мінкульт відмовив Хаяту. Меловін виїхав, Андрій сиди дома.
А тим часом, друзі, ми вже у Польщі.
Як відбувається та відбіркова рулетка, кому давати зелений коридор, а кому гасити червоне світло? Ну, не розгадати таку складну загадку, але на одному такому виїзному благодійному концерті, турі в Америці Дорофєєвої і Позитива, які встигали вночі пакувати аптечки для Збройних сил України, вдень готувати лоти і мати сили ще й на драйвовий позитивний виступ. Бачите, я й можу і позитивно говорити про артистів. Але сьогодні, вибачте, не про них. Вів це все благодійне дійство дуже цікавезний персонаж з України, який на таких, знаєте, безтермінових заробітках в Америці. Мінкульт не прописав дату виїзду і термін повернення.
Мені, звісно, стало цікаво віднайти його версію такого вчинку, як він пояснює свій переїзд до Америки. І я натрапила на допис в інстаграмі під назвою «Хто емігрував, той мудак». Позиція ясна, частково справедлива, але точно не радикальна. Іноді трохи губиться грань між радикально та раціонально, адже є ті, хто планував і готувався, та ті, хто усе втратив, а когось завжди щось до останнього тримало, а когось навпаки. Тепер нічого. Причини різні, не лише війна. Індивідуально все, не радикально. М-м-м. Ми у своїй думці теж не радикальні, тому нічого так радикально не сприймай. Але якщо він тут у дописі у своїх словах натякає, що йому щось заважало виїхати раніше, війна не причина, він планував, то як він пояснить свої заплановані зйомки на тету шоу «Побачення без фільтрів», в якому через запланований виїзд в Америку не дознявся.
Ну, давай тоді подивимось, що насправді нас очікує.
Давай.
Таке романтичне шоу «Побачення без фільтрів», вже можна сказати, без Еллерта. Почали знімати ще до двадцять четвертого лютого, але не встигли дознімати. І з шістнадцятого випуску ми вже почули, як експерти вміють розмовляти українською і заміну Еллерту.
Андрюшко, привіт.
Вітаю тебе.
Друге, на певну хвильку я подумала, що такий радикальний крок, не ми радикальні в своїй думці, ні в якому разі не подумайте чогось поганого заради доньки. Він забирає доньку від війни. Але і тут повз не влучила. Той татусь, який на шоу «Холостячка» так солодко до сліз розповідав, як завжди хоче бути поруч із Елою,
Я хочу, чтобы моя Эля э, знала, что есть папа, что он всегда, что бы ни произошло, сможет быть рядом в любую секунду.
на сьогодні скупе сумую. І знаєте, всі ці вчинки та дії публічних людей спонукають до роздумів. Ніхто із нас не знає, як воно робити правильно. Ніхто не думав, що таке буде і війна прийде на нашу землю. Але давайте думати зараз про теперішнє, про майбутнє. Дякую всім вам, хто додивився цей випуск до кінця. Обов'язково залишайте свої думки нижче у коментарях. Що ви думаєте про кожну ситуацію, сказану сьогодні? Правильно, неправильно, має, не має звучати, виїхав і виїхав, нехай не повертається, чи хай повертається, начхати. Цікаво знати. Я читаю усі думки, перші два дні взагалі активна і вступаю в діалог. Дякую за увагу, дякую за вподобайку, дякую за активність, дякую за те, що тицяєте підписатися. Дякую Збройним силам України, хлопцям, дівчата, дякую всій протиповітряній обороні, дякую всім, хто на фронті днями, ночами не спить, коли ми там сидимо і скаржимось, Боже, не виспались, шахеди, ракети.
Ось що має стати нашим стимулом до активних донатів, допомоги, аби якомога швидше закінчилась війна. Усі мають повернутися додому, в усіх має настати спокійний, мирний сон. Має бути перемога, і вона обов'язково буде. Разом до неї і крокуємо. А Москва палає, там просто горить бавовна.